Впродовж років ставлення до краси жіночих грудей неодноразово змінювалось. Спочатку їх затягували у корсети, пізніше приховували, а з приходом модної хвилі підкреслили глибоким декольте. Але попри всі дизайнерські рішення та шалений ритм життя, кожен з нас повинен пам'ятати, що красива жінка – здорова жінка. Здорові груди – важлива частина повноцінного життя усіх представниць прекрасної половини людства. А проблема раку молочної залози з кожним роком стає все більш актуальною. Щоб звернути увагу всіх жінок на необхідність проведення своєчасної діагностики для раннього виявлення онкологічних патологій, у державному календарі у 2005 році з'явилася іще одна дата. 20 жовтня – Всесвітній день боротьби із раком молочної залози. На думку медиків, необхідно підвищувати обізнаність жінок про захворювання, адже своєчасне його виявлення дає змогу успішно лікувати недугу.
На даний час ми не можемо говорити про те, що рак, зокрема рак молочної залози, являється вироком. Ось це хвороба, яку можна лікувати, але, на жаль, її можна лікувати на ранніх стадіях. Тобто, чим швидше жінка звернеться і вчасно буде поставлений діагноз, тим більше шансу на здорове і повноцінне життя в подальшому.
Рак молочної залози нині є найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок у всьому світі. Так, щорічно діагностується близько 1 мільйона нових випадків цього захворювання. Зокрема, в Україні ця цифра сягає близько 16 тисяч осіб.
Рак молочної залози дійсно на даний час є актуальною проблемою. І актуальність її полягає в тому, що щорічно кількість хворих на рак молочної залози росте. По Хмельницькій області, також само, як і по Україні, така тенденція зберігається і, на жаль, по місту Нетішин також. Зокрема, щорічно в нас процент виявлення раку молочної залози від загальної кількості онкохворих становить 10-15%. Но, незважаючи на, будемо так говорити, таку сумну статистику, все ж таки є позитивні моменти. Все ж таки медицина працює над тим, щоб впроваджувати нові методи дослідження, діагностики, лікування і профілактики даного захворювання.
За словами Руслана Петровича, дана хвороба – багатофакторна патологія. Відповідно, причин її виникнення дуже багато.
Виділяються основні причини, на які ми можемо акцентувати свою увагу. В першу чергу це є вік. Вік після 40, а особливо після 50 років, є свого роду групою ризику, тому що в цей період все ж таки кількість раку збільшується. Наступним це є порушення репродуктивної функції. Це коли жінка або не вагітніла і не рожала, або народжувала після 25, перші роди після 25-30 років. Це відсутність годування груддю або годування груддю менше, ніж один рік. Це аборти, Також можна вважати одною із факторів це обов'язково генетичні фактори. Тому в тих жінок, в яких було по материнській лінії рак молочної залози або рак яйників, вони також можуть відноситися до групи ризику, і вони повинні більш уважно відноситися до свого здоров'я з відповідними обстеженнями в лікаря-мамолога, дослідженнями. Іншою причиною це є порушення ендокринних залоз, це ожиріння, це захворювання щитовидної залози, наднирникових залоз. Сюди можна також віднести гіпертонічну хворобу, це хронічні стресові ситуації, тобто переживання жінок, і одна із достатньо частих причин, дійсно, і пацієнти вказують на те, що перебуваючи в хронічному стресовому стані, вони вважають як основною причиною. Травми молочних залоз також.
Ефективною ж мірою профілактики, наголошує лікар, є регулярний огляд і прощупування молочних залоз, як в домашніх умовах, так і на прийомі у спеціаліста. Прогноз розвитку захворювання у значній мірі залежить від того, наскільки своєчасно вдалося діагностувати патологію.
Діагностика, вона розпочинається в першу чергу із того, що жінка повинна проходити в першу чергу це онкопрофогляди щорічні, і саме головне для наших жінок це все ж таки самообстеження. Кожна жінка починається з 20 років в період 8, після закінчення місячних на день другий, третій або це 8-12 день циклу. Проводиться огляд молочних залоз перед дзеркалом з опущеними руками, в положенні руками на поясі, за головою, з оглядом симетричності, з виявленням різноманітних якихось ущільнень. У разі того, якщо жінка побачить ось такі клінічні прояви, зокрема, це може бути біль в молочних залозах, набряклість шкіри молочної залози чи молочна залоза взагалі, якісь безпричинні почервоніння, посиніння, наявність якихось виразкових дефектів, особливо це якщо в області ареоли і соска, виділення кров'янистого характеру з сосків, наявність даних ущільнень чи якихось таких пухлиноподібних утворів, це повинно жінку насторожити і вона повинна звернутися до лікаря-мамолога.
Головне, каже Руслан Петрович, подолати страх перед проблемою і не зволікати із візитом до лікаря. Благо, що у Нетішині є до кого звернутися.
В нас в поліклініці на базі онкологічного кабінету є і функціонує мамологічний кабінет, де ведеться мамологічний прийом. Тут жінка може з даними скаргами звернутися, їй буде надано консультація, при необхідності скеровано на відповідні обстеження, яку частину ми можемо забезпечити в наших умовах, це ультразвукове дослідження молочних залоз та лімфоузлів. Те, що не можна в наших зробити умовах, на жаль, поки що, це є мамологічне дослідження, це мамографія.
Мамографія повинна проводитися після 40 років раз в 2 роки згідно рекомендацій, після 50 років щороку. З того періоду, поки у нас функціонує мамологічний кабінет, це вже декілька років, ми відмітили по статистичним даним про те, що все ж таки кількість жінок, які звертаються протягом року, з кожним роком збільшується. І це, скажімо так, говорить про те, що все ж таки люди, вони більш інформовані, і не перший раз ми вже прибігаємо до засобів масової інформації, за допомогою яких все ж таки ця інформація доноситься до жінок, і ми бачимо все ж таки ці позитивні результати. І це говорить про те, що все з кожним роком зменшується кількість занедбаних форм раку.
Рак молочних залоз, втім, як і будь-яке інше захворювання, радше попередити, а основою його профілактики була і залишається рання діагностика і своєчасне лікування. Практика показує, жіноцтво, уражене онкозахворюванням молочних залоз, має шанс на одужання і повноцінне життя.